На лід виходити заборонено. Рятувальники Прикарпаття закликають мешканців області утриматись від виходу на кригу, адже товщина льоду на водоймах недостатня. Рятувальники проводять профілактичні рейди, під час яких нагадують громадянам про небезпеку виходу на кригу.
Виходити на кригу на усіх водоймах Івано-Франківської області заборонено. Працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій наголошують, лід на усіх водоймах області крихкий.
Щоб запобігти трагедіям, рятувальники проводять профілактичні рейди, нагадують громадянам про небезпеку виходу на кригу.
Та навіть попри застереження та постійні нагадування, у містах і селах люди, зокрема діти і підлітки, все ж нехтують правилами безпеки, продовжує Христина Перцович, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
Під час кожного рейду рятувальники виявляють людей, в основному це підлітки, які гуляють на замерзлих водоймах. Хочемо наголосити, що в області наразі немає безпечної товщини льодового покриву на водоймах, тому закликаємо не виходити на лід. Вкотре звертаємося до батьків слідкувати за дозвіллям своїх дітей. Нагадуємо, що безпечна товщина льоду для однієї людини не менше семи сантиметрів, а для групи людей не менше п'ятнадцяти сантиметрів.
А ще заборонено виходити на мокрий і тонкий лід, перевіряти міцність криги ударами ніг.
Кататися на ковзанах, виходити на лід у стані алкогольного сп'яніння, робити ополонки без попереджувальних знаків, збиратися великими групами на невеликій ділянці льоду. Також забороняється виходити на лід при плюсовій температурі або під час відлиги.
А ще нагадує Христина Перцович алгоритм дій, якщо все ж потрапили під кригу.
Ні в якому разі не панікувати, не робити різких рухів. Потрібно розкинути руки по краях ополонки, щоб не зануритись головою, намагатися вибратися на лід, підповзаючи грудьми та по черзі витягуючи ноги. Перекочуйтесь або повзіть у напрямку, звідки прийшли. Якщо провалилася під лід інша людина, обов'язково викликайте рятувальників за номером сто один, підповзайте до постраждалого, використовуючи дошку, мотузку або якусь палицю, подайте постраждалому міцний предмет і допоможіть йому вибратися. Після порятунку зігрійте постраждалого сухим одягом і теплим чаєм.
Дотримання цих правил може врятувати життя, наголошують рятувальники.